Українка, літо красне минуло. Літо красне минуло, сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають вікна. Шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І на що зима та люта, все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати. У замкнуті дивись вікна, ніде погуляти, сніг з морозом по морози, всі на полі квіти. Десь та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, і то знов прилине. Прийде мила годиненька, як зима та згине. І зацвітне наше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна квіточками вкриє.